Тихе полювання, відпочинок для душі. Тихе полювання.
Вітаю, друзі! Я мешкаю в Чернігівській області, на Поліссі, довкола в моїй місцевості ліси. Я з самого дитинства ходжу в ліс, збираю гриби, але ніколи не задумувався, що гриби це ще можуть бути і ліки. Ну, для мене це була просто смачна їжа і все. Хто дивився моє відео про збирання польських грибів, там, де я показав один цікавий гриб, ну, певно, що він і раніше мені траплявся, але я на нього не звертав уваги. А то я зробив фотографію його, загуглив, що ж це за гриб. Виявилося, що це строчок осінній. Ну, бувають весняні, вони, мабуть, найперші з'являються у лісі. А це саме строчок осінній. Що весняний, що осінній строчок вважаються отруйними грибами, оскільки вони містять гіромітрин. Але цим вони і дуже корисні, оскільки це є природним анальгетиком. Як я знайшов інформацію в інтернеті, то можна зі строчків приготувати настоянку, яка буде дуже добре знімати біль при різних захворюваннях. Зазначу, це для зовнішнього застосування, так як гриб вважається отруйним. Настоянка зі строчків готується наступним чином. Або 10 грам порошку із висушених грибів, строчків беруть і заливають 150 мл горілкою, або просто свіжі гриби, підготовлені, очищені від бруду, помиті, подрібнюють і заливають горілкою, ну, щоб горілка покрила ті гриби. Настоювати 2-3 тижні в темному прохолодному місці, ну і потім можна вже використовувати, втирати у хворі місця. Як ви вже зрозуміли, я повернувся в ліс на те місце і позбирав ті всі строчки, з яких я буду робити настоянку. Ось купа цих грибів така вийшла. Гриб цей, як я вже сказав, вважається отруйним, хоча багато грибників, як я дізнався з інтернету, їх вживають. Кажуть, смачні гриби, нічого страшного, ніхто не потруївся. До речі, в тему отруйних грибів. Там поруч я знайшов вам показати ось такі два гриби. Це такі гриби у нас у моїй місцевості називаються піддубовики. По научному, по книжньому це свинушка тонка. До 1981 року цей гриб вважався умовно їстівним. Ну, що таке умовно їстівний гриб? Це можна вважати їстівний. Просто його там треба відварити і все, можна вживати, і якби все нормально. Отруєнь ніяких не повинно бути. Але зараз цей гриб уже віднесли до отруйних і їсти їх не можна. Хоча в моїй місцевості цей гриб завжди був добрим їстівним грибом. Їх як і раніше, так і тепер люди збирають, їдять. І нічого страшного у моїй місцевості ні з ким ще не трапилось. Хоча в інтернеті є, я знаходив інформацію, що хтось і отруївся. Але ні з моїх знайомих, і я раніше їх збирав. Ну, я їх рідко збираю. Вони хоча так на зрізі світлі, але коли їх готувати, то вони дуже темніють. Вони такі прямо аж майже чорні робляться. То я їх раніше дуже рідко брав, ну, зараз їх не збираю. Але досить непоганий на смак гриб, їх у нас збирають, їдять, і нічого страшного якби не трапилось. Ще в мене є тут один отруйний гриб, який всім дуже добре відомий, якого я ледь в лісі знайшов. Для прикладу, це червоний мухомор. Зі школи нас вчили, що він дуже отруйний, його ні в якому разі не можна збирати. Мухомори червоні завдяки своїм речовинам, що є в його складі, а їх чимало, там і кислота якась, і інші речовини, він може бути чудовим антидепресантом. Він покращує настрій, знижує тривогу, нормалізує сон. Але ж він дуже отруйний. До речі, це, як бачите, мухомор, він дуже і червивий. А якби він був дуже отруйним, то його, мабуть, навіть і черв'ячки б не їли, а їх тут ось тисячі. Він дуже червивий. Торік у моїй місцевості заготівельники купували червоні мухомори, ну так як і лисички приймали, по ціні наче 50 гривень за кілограм. Цього року я не чув, щоб їх закуповували. Ну та і в лісі їх було дуже мало цього року. Оце ось одного ледь знайшов. І також червоні мухомори вважаються дуже отруйними, але щоб в інтернеті хтось отруївся, я такої інформації не знайшов. Мабуть, просто лякають людей, щоб вони їх не збирали, адже, ну, вони все ж таки галюциногенні, ці гриби, якусь ейфорію людям дарують, ну, як легкий наркотик. Але щоб хтось отруївся і помер, я такого не знайшов. А їх, до речі, вживають, їдять. У нас у селі навіть один дід, він збирав їх і їв. І не отруївся, і не помер. Ну, він теж помер, але не через те, що їв мухомори.
Друзі, я не закликаю вас йти в ліс і збирати гриби, які віднесені до отруйних, як то строчки, червоні мухомори, свинушки там чи ще якісь. Їх можна навіть і їсти, чи то ліки приготувати, але треба знати, як це зробити. Як ви цього не знаєте, то краще все ж таки не ризикувати. А корисних речовин дуже багато і в добрих їстівних грибах. Як то ось, наприклад, польський гриб. Польські гриби підтримують імунну систему, нормалізують артеріальний тиск. У лисичок є хіноманоза, це природний антигельмінтний препарат, ну, щоб глистів не було. Також є якась речовина, яка покращує зір. Всі їстівні гриби є дуже корисними, в них багато різних вітамінів, мікроелементів, є антиоксиданти, полісахариди, також дуже багато білку. Недарма лісові гриби називають лісове м'ясо. І нема жирів. Тому вони корисні, дієтичні. Люди, які постують, вживають, із них можна фарш робити, котлети, голубці. Хто взагалі м'ясо в їжу не вживає, дотримується веганства, то гриби якраз будуть дуже чудова, корисна їжа. Тож ось таке у мене ще одне відео вийшло про гриби. Смакуйте гриби, будьте здорові. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
Я знаю ліс, він повний див. Тихе полювання, відпочинок для душі, тихе полювання, як то.